Вітаю всіх! Моя сьогоднішня коротка презентація спрямована до тих людей, хто не зовсім або зовсім не задоволений своїм життям, хто прагне змінити його на краще в різних сферах – фінансовій, соціальній, особистісного зростання, хто не боїться нового і розуміє, що той, хто не прагне йти в ногу із швидкоплинним часом, буде відкинутий на узбіччя. Ми живемо в такий період, коли гнучкість пристосування до нових вимог, готовність набувати нові знання та навички допоможе нам не тільки вистояти, але й піднятися на більш високий щабель. Як відомо, слово «криза», написане китайською мовою, складається з двох ієрогліфів. Один означає небезпека, інший – можливість. Кожен вбачає у цьому щось своє. Я вам сьогодні хочу показати саме можливість, і не одну, яку ви можете отримати, приєднавшись до компанії Maneki Neko. Як на мене, це найкраще на сьогоднішній день можливості в найкоротший термін з невеликою кількістю партнерів без ризику вийти на той рівень доходів, який дозволить вам не тільки вирішити нагальні потреби, але й витягти із забуття свої давні мрії та втілити їх в реальності. Maneki Neko – це молода міжнародна компанія в сфері онлайн-бізнесу. Зареєстрована шостого квітня дві тисячі двадцять третього року на Сейшельських островах громадянином України Сергієм Кушніром, в тому числі з метою допомогти українцям в ці нелегкі часи отримати можливість здобути нову професію, створити власний бізнес, мати пасивний дохід. Бонусно-накопичувальна програма стартувала лише двадцять сьомого травня двадцять третього року і за перші півроку дала можливість її учасникам отримати більше п'яти мільйонів доларів за розширення партнерської мережі. І це не фінансова піраміда, не хайп, це абсолютно легальна, прозора компанія з ретельно прорахованим маркетинг-планом, згідно якого дев'яносто дев'ять відсотків товарообігу повертається в мережу у вигляді бонусних нарахувань. Така заява може здатися фантастикою, але це реальність.
яка стала можливою завдяки виробниці маркетинг, розробниці маркетинг-плану, співзасновниці компанії Марині Черкасовій, її великому досвіду, баченню та використанню сучасних технологій. Мережевий маркетинг теж не стоїть на місці. Для прикладу, в звичайній мережевій компанії товарного напрямку, щоб вийти на дохід кілька тисяч доларів на місяць, потрібен не один рік наполегливої роботи та тисячі партнерів. Алгоритм нашої бонусно-накопичувальної програми дозволяє використовувати розроблені різноманітні стратегії і виходити на подібний дохід за кілька місяців з командою тридцять-сорок партнерів. Суттєва різниця, чи не так? Це бізнес для тих, хто хоче не просто заробляти кошти, а робити це в компанії, яка є ще й соціальним проєктом. Бо девізом компанії Maneki Neko є цитата Блеза Паскаля: «Найвищий привілей, що даний людині від Всевишнього, стати причиною добрих змін в чиємусь житті». І за сім місяців роботи такі добрі зміни в своєму житті вже відчуло багато партнерів. Крім того, в компанії є благодійний фонд допомоги маленьким діткам, які залишилися без батьків, і на певних етапах маркетингу передбачені відрахування в цей фонд. Тобто кожен може бути причетним до цієї благородної справи. Базовим продуктом компанії Maneki Neko є надання рекламних послуг у вигляді класіфайда, дошки оголошень, на якій за досить невелику плату, а за певних умов і взагалі безкоштовно, можна розмістити свою пропозицію. Це можуть бути як товари, так і різноманітні послуги, все те, що підлягає реалізації через інтернет. На сьогоднішній день наша співдружність нараховує майже двадцять дві тисячі партнерів з усього, з різних країн світу, так скажемо. І кількість таких партнерів постійно зростає. Цей сервіс допомагає продавцю та потенційному клієнту знайти один одного. Наступним блоком з того, що отримує партнер після реєстрації бонусно-накопичувальній програмі є навчання від професіоналів в різних галузях, як на безоплатній основі, так і за невеликі кошти. Це і створення власного бренду з нуля, і робота в соціальних мережах, і використання месенджерів для просування своїх товарів чи послуг, і технічна грамотність, і робота з командою, тобто кожен може знайти інструмент для свого розвитку. Еквівалентом грошової одиниці, яку використовує компанія, є один ем ен. Походить від назви компанії Maneki Neko, який дорівнює одному ю ес ді ті криптодолару. Він є стабільним і практично дорівнює одному фіатному долару. Це говорить про те, що компанія відповідає сучасним трендам, використовує передові технології. В пакеті пропозицій від компанії є цифрові продукти, а саме навчальний курс «Азбука криптовалют» та унікальний за своїми можливостями торгівельний крипторобот. Що ж це за робот? Робот, який самостійно торгує на біржі без вашої участі. Угоди відбуваються на спотовій торгівлі, сенс якої купити дешевше, продати дорожче. Гроші не передаються довірче керування, вони зберігаються на вашому гаманці на біржі. Ви маєте щоденний заробіток. Гроші можна виводити в будь-який час. Запустити робота можна хоч з телефону, хоч з ноутбуку, простий у використанні. Не потрібно сидіти за графіками та ризикувати, яку монету купити і коли продати, витрачаючи на це купу часу. Торгівельний робот це зробить за вас двадцять чотири на сім, навіть коли ви спите. Працювати робот буде на топ десяти біржах та з топ сто монетами. Кожний обере своє. Перша наша біржа – це Bybit. Мінімальний депозит для торгів всього п'ятдесят три ю ес ді ті плюс десять відсотків на комісійний рахунок. Мінімальний прибуток на такому волатильному ринку, як тепер, сто відсотків річних. Коли почнеться період так званого бичого ринку, дохід може складати й до чотирьохсот відсотків.
Можливо робити реінвестування та складний відсоток. Ціна робота для новачків двісті вісімдесят ю ес ді ті, з яких тридцять ю ес ді ті, надалі я буду говорити бонусів, це активація модуля бі тридцять в нашій суперовій бонусно-накопичувальній програмі. Просування нашого роботу на ринку заохочується двома видами маркетингу – лінійним та кваліфікаційним. Той, хто буде ділитися інформацією про можливість робота з іншими за бажанням, буде мати відразу чотири джерела доходу. Тобто основна ідея створення цього інструменту була створити продукт, спираючись на досвід, але враховуючи потреби всіх споживачів. Як я вже говорила, без передавання грошей в управління, отримувати пасивний дохід, не приділяючи багато часу, повністю автоматизована система, простий запуск робота, кілька кроків. І не потрібно також підключати спеціалістів та вивчати складні інструкції для того, щоб засвоїти всі інструменти цього робота. Також одна з переваг нашого робота – це його безпека, тому що компанія Hydra Capital використовує стандарт шифрування ей і ес. Це найбільш інноваційний на сьогоднішній день стандарт шифрування. Для того, щоб торгівельний робот приносив відчутний профіт, треба, звичайно, на нього розмістити відповідний депозит. Багато хто в наш час, на жаль, не має вільних коштів для інвестування. І тут на допомогу нам приходить те, що може стати нашим рятувальним колом, що є рушійною силою компанії Maneki Neko. Це її унікальна авторська бонусно-накопичувальна програма. Алгоритм цієї програми простий. Він складається з трьох блоків: донор, Basic, блок донор, Basic і лідерський блок Targets. В перших двох блоках це сходинки з невеликих тримісних матриць, які слідують одна за одною.
В блоці Targets, який включає програми Авто та Хаус, матриці семимісні. Це єдиний шлях до найвищих бонусних виплат. Не потрібно нікуди відволікатися. Зайшовши один раз в програму Донор тридцять за десять бонусів, можна дійти до програми Хаус з виплатою двісті двадцять вісім тисяч бонусів, забираючи по дорозі бонуси за проходження проміжних програм. Всього за проходження одним бізнес-місцем одного циклу, одного всього циклу одним бізнес-місцем, якщо ми пройдемо, нам виплатиться згідно маркетинг-плану триста сорок дві тисячі бонусів. За рахунок того, що проходячи по сходинках маркетингу, ми отримуємо не тільки грошові виплати, а ще й додаткові бізнес-місця в різних програмах, відбувається закольцювання. Бачите на цьому слайді. Тому, не вкладаючи власні кошти, а тільки запрошуючи партнерів і допомагаючи їм створювати свої команди, ми отримуємо постійний рух наших бізнес-місць. Крім виплат за проходження програм блоку Basic, ми отримуємо ще й реферальну винагороду за запрошення нових партнерів в свою команду та допомогу в їхньому розвитку. А в лідерському блоці Targets ще й по трьох рівнях. Подивіться на цей слайд. Ви коли-небудь бачили таке? З цього лабіринту неможливо вийти. А вхід один. Вгадайте, що це? Відповідь. Бонусна накопичувальна програма компанії Maneki Neko. Ось звідки стільки виплат. А ви подивіться, який рух іде. Оці стрілочки, ці, вони всі вказують, е, при заходженні на ці місця, е, вам надаються додаткові бізнес-місця в різних блоках цієї програми, в різних, постійно. Проходячи через всі ці сходинки, е, знаходячись на бонусних місцях, ви отрим-, ви отримуєте те, що я сказала, крім грошової винагороди, ще й додаткові бізнес-місця. Подивіться, яка кількість, як вони між собою перемішуються, закольцовуються, і це все відбувається багаторазово. Якщо ви самостійно або з допомогою наставника прорахуєте, скільки можливо отримати грошей за допомогою цієї бонусно-накопичувальної програми, і до того ж багаторазово, ну, я впевнена, що ви не зможете залишитися байдужим до цієї пропозиції. Завдяки компанії Maneki Neko вам під силу змінити навіть долю свого роду при бажанні. Звичайно, я в одній презентації не можу описати весь цей рух, але те, що він безкінечний, це факт. Ще однією перевагою бонусно-накопичувальної програми Maneki Neko є те, що лідерами компанії розроблені різні стратегії входження в програму. Шлях з першої сходинки, от вона, перша сходинка блоку Донор тридцять за десять бонусів є найдовший. І <clears throat> запросити треба набагато більше кількість партнерів, щоб подолати весь шлях. Але ми готові допомогти вам пришвидшити цей рух. Це шикарна пропозиція для тих, хто втомився продавати і починати кожного першого числа місяця все спочатку, хто вже втратив надію збудувати багатотисячну структуру, щоб вийти на дохід хоча б кілька тисяч доларів на місяць, хто втрачав свої гроші в різних інвестиційних проєктах, хайпах, фінансових пірамідах. Я ж запрошую вас приєднатися до компанії Maneki Neko, яку очолює дуже порядна людина, професіонал, який створює всі умови для найбільш комфортного ведення прибуткового бізнесу, який хоче і може допомогти людям кардинально змінити своє життя і життя небайдужих їм людей на краще. Чесно, прозоро, екологічно. Станьте причиною добрих змін в своєму та чиємусь житті. Дякую.